Що тут думати? Хотіла я любові, тому і зійшлася з Андрієм. Я вже на своєму віку була така з усіх сторін скубана, що хотілося, аби просто спокійно прийти додому, де тебе обійме чоловік. Просто обійме. І Андрій був таким. Дуже спокійний, виважений, не шкодував на мене гроші, але було у нього одне але. Він забував про дні народження. Наприклад, в мого сина день народження, і він наче не знав, але все одно каже: «Вітаю, бажаю щастя». І все. Ну, щоб купити якийсь подарунок на наступний день, ні, звичайно. Ромчик вже великий. Йому чотирнадцять років, але все одно дитині приємно, коли дарують подарунки. Особливо в цей день. Це твоя дитина, і у нього є батько. Чого ти до мене з мораллю причепилася? Наче й правда, все ж добре в людині, тільки отака забудькувата. Прожила я так з ним чотири роки і за цей час засвоїла, що моя рідня для Андрія не авторитет, і він не те, що не хоче з ними бачитися, йому навіть не хочеться з ними родичатися, бо ж я йому хто? Правильно, співмешканка, того, чого він буде з якимись людьми ще знайомитися. Про мій день народження чоловік теж забував. Казав, що і так багато грошей на мене тратить, то не планує на день народження щось вишумовувати. Та й я сама винна, бо попередні роки на питання, що мені подарувати, скромно тупила очі і казала: «Та мені нічого не треба, у мене вже є найкращий подарунок. Ти». Так, я грала роль, але думала, що тоді вона мені принесе купу подарунків. Але виявилося, що як не треба, то й не треба. Букет квітів і на тому крапка, якщо не забуде. І отак з кожним роком я почала собі задавати запитання. А що ж я тут роблю біля цього чоловіка? Йому все одно на мого сина, на мою маму і тата, на моїх подруг. Головне, що він приходить в чисту квартиру, де смачно пахне. І все. Період, коли він ще витрачав гроші на подарунки, минув. І тепер я можу розраховувати на взуття, коли докажу, що мені його дійсно треба. На сина він не витрачає ні копійки. Все на мої гроші, бо я його й одягаю, і на гуртки відправляю, далі ж треба ще відкладати на вступ, то теж я маю це робити. Тобто у мене збоку наче і є якась любов, але її на практиці не дуже й побачиш. Ще й син почав говорити, що йому треба більше кишенькових грошей, то я взагалі вже не знаю, як бути. Ну, хоч дах над головою і годують.
На носі був мій день народження, сорок сім років. Вже вік такий, що ось такі Андрії мені за щастя. Дякую Богу, що він у мене є. Не романтик, але є. Звичайно, що ми нікуди не пішли відзначати. А Андрій прийшов з роботи з букетом квітів, поцілував щоку і сів собі їсти. Як завжди, не чекаючи ні на мене, ні на Ромчика, адже я стіл накрила як святковий. Нарешті в дверях заскреготів замок, і на порозі стояв син з величезним букетом моїх улюблених білих троянд і тортом. «Мамо, вітаю тебе зі святом! Я тебе дуже люблю!» Я просльозилася. Он на що він просив грошей. Моя люба дитина. Дякую, синочку, це найкращий подарунок для мене, чесно сказала йому я. На це все Андрій ніяк не відреагував, хоч коридор біля кухні. Наче нічого не сталося. Подумаєш, дитина економила на обідах, щоб мамі купити подарунок. І я так дивилася на той букет і подумала, що у мене ж є чоловік, який мене любить, а я беру і часто сварюся з ним, щоб він з Андрієм лагідно говорив, щоб його поважав. А це Андрій має в нього вчитися і на нього рівнятися. На наступний день я зібрала речі і пішла геть із сином. Квартиру орендуємо і заживемо, надіючись лиш один на одного.